Так, добрий день, дорогі друзі, компанія МОТТОР.
Вы не хотите, чтобы кто-то видел там?
Сьогодні у нас в відогляді мототрактор Кентавр 200B 23-го року, 6 місяці вони приїжджали.
Ну, вы знаете, возможно,
Він має мотор ЗС 1105, одноциліндровий на 14,7 кВт потужності, це у нас 20 кінських сил.
да, я вам небольшой подарок сделаю.
Максимальна резина встановлена на цих моделях, це 9,5 на 16, дуже широка, протектор високий, ялинкою зроблений.
Вот, допустим, я скажу, надо там не кинуть,
Передня резина у нас 6,12.
А так машина есть свободная, она привезла.
Кліренс при цьому всьому у нас составляє 24 см. Передня колія регулюється, як і задня колія теж регулюється. Можна виставити в діапазоні від 1 до 1,38 м. Ми заміряли, перевіряли. Зажимається він ступицею і на валу регулюється. Вал, до речі, 51 мм, досить потужний, не погнеться, буде гарно у вас працювати. Розширювальний бачок гідравліки стоїть вже за сидінням. Сидіння стоять більш нові, тобто бачимо з регулюванням положення. Каретка регулюється по виліту, да, до руля. І все це виставляється вручну, можна виставити під свою вагу, під свої габарити. Є задній ліхтар, звичайний галогенного типу, досить непогано світить. Приборна панель у нас три датчики, один датчик здвоєний йде, це мотогодинний вольтметр, інші окремі, кожен на свою функцію. В комплектації до кожного трактора йде зіп, передні крила. Трактор повністю приїжджає до вас заправлений всіми рідинами. Це у нас мастила в ДВС-систему, да, в коробку і в коробку, вірніше. Спереду у нас додатковий генератор встановлений під капотом. Напряму від шківа мотає і качає насос. Хтось у нас питав, чи можна насоси на цих моделях просто вимикати, щоб вони постійно не маслали. Друзі, та звичайно можна, чого ні. По-перше, найпростіший спосіб — це вімкнути-вимкнути, а якщо взагалі, то можна просто ремень зняти, якщо ви їм не користуєтесь, і кататися спокійно, що він у вас не маслає. По коробці коробка 3 плюс 1, повишені, поніжені передачі окремим важелем примикаються, є блокування задньої півосі, ручка обжиму задніх гальм і ручка газу у нас на передній частині винесена. Перемикання світла і поворотників у нас іде автомобільного типу, тобто як на автомобільчиках. Єдине, що аварійка вмикається отаким от чином. Отак от. Так, ручка КПП у нас під ліву руку винесена. Ось оце от у нас її ход бачимо по нейтральному положенню. Туди буде у нас перша передача, задня, друга і третя. Соответственно. По задній частині у нас гідроциліндр підіймає 300 кг, є причіпний механізм. Можна переставляти як на ліву сторону, так і на праву під ваше обладнання. Є додатковий ручійок Під встановлення там косілки чи іншого обладнання, тобто яке вимагає розкручування від оборотів. Це у нас можуть бути косілки, можуть бути картоплі копачі, можуть бути бури і так далі. По кольорах зараз зібраних дуже багато приїхало зелених, досить непоганий колір, я вам так скажу. Має 20 кінських сил, комплектація може бути як голого трактора, так і з фрезою та плугом в комплекті. З фрезою та плугом в комплекті такий коштує 2800 доларів. Доставка по всій Україні безкоштовна, без передоплати. Додому вам привозять техніку, ви її заводите, перевіряєте повністю весь функціонал, об'їжджаєте трактор, дивитесь рівень мастил, мости, тормоза, щоб все працювало, потім розраховуєте з водієм. Лише після перевірки, друзі. Ми з вами співпрацюємо на чесноті та довіреності вже з першого вашого дзвінка до нас. Гарантія 2 роки на трактор. Трактор обслуговується, в принципі, можна обслуговувати по всій Україні, тому що сервісні центри працюють по всій Україні. Якщо у вас залишилось ще питання, можете задати менеджеру для того, щоб лишити замовлення, набирайте по номеру, який бачите на екрані, чи лишайте замовлення на нашому офіційному сайті motop.ua. Силочку я вам закріплю як в коментарях, так і в кінці цього відео. На цьому все, друзі. Пишіть в коментарях, як вам взагалі мототехніка Кентавр, і підписуйтесь на канал. Пока-пока.